Привіт, наші любі чомусики! Вітаю вас, шановні батьки! Ми щодня спостерігаємо, як красуня осінь розфарбовує усе навколо яскравими фарбами. І ось сьогодні я побачила такі яскраві листочки, але вони незвичайні. На них щось написано. Давайте ж прочитаємо. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі.
Діти, так це ж загадка.
Ви здогадалися, про що вона? Так, це морква. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Так, це буряк. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, це груша.
Молодці, ви відгадали усі загадки осені.
Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, білі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, дари з возу всі знімайте. Зажурилась баба Ната, як же вчасно все зібрати. Зберемось усі разом, друзі, допоможемо бабусі. Зберемо дарунки осені у кошики. У перший покладемо фрукти, в другий – ягоди, а у третій – овочі.
Отож, почнемо. Морква, овоч, лохина. Так, це ягода. Апельсин. Правильно, це фрукт. Перець. Звичайно, це овоч. Огірок. Також кладемо у корзину до овочів. Слива. Правильно, це фрукт. Цибуля. Звичайно, овоч. А малина? Так, це ягода. У який кошик поставимо яблуко? Так, у кошик із фруктами. Картопля – це? Правильно, овоч. А гарбуз? Так, також овоч. Полуниця.
Ну, звичайно, це ягода. Буряк. Так, звичайно, це овоч. А баклажан? Також овоч. Молодці. Груша це? Правильно, фрукт.
Молодці, розумники! Бабуся Ната дуже вам вдячна за допомогу у зборі урожаю. Діти, а що ж роблять люди тоді, коли уже зібрали весь осінній урожай? Так, господині консервують овочі та фрукти, варять смачне варення, компоти, роблять салати. Адже це така смакота – відкрити баночку законсервованих ласощів взимку. А чи знаєте ви, де ж зберігають усю консервацію та інші овочі та фрукти? Їх зберігають у підвалах та коморах. А ви знаєте, що це за будівлі? Підвал – це напівзаглиблена будівля в землю. А комора – це кімната в житловому будинку. І в підвалі, і в коморі можна зберігати продукти харчування, адже там дуже багато полиць. На їх полицях люди зберігають консервацію, запаси овочів та фруктів до наступного врожаю. Зібраний врожай бабуся Ната також зберігатиме в коморі. І тепер зима їй не страшна. Діти, а давайте пригадаємо, які ж дарунки приносить осінь. Куди ми збирали овочі, фрукти та ягоди? А які дарунки осені вам до смаку найбільше? Як називаються приміщення, які використовують для зберігання врожаю? Збирання врожаю – це справа складна. Тому ви, діти, обов'язково допомагайте у цій справі своїм рідним. Надсилайте світлини, як ви, дітлахи, допомагали збирати дари осені своїм рідним та близьким. Шановні батьки, залучайте дітей до збору врожаю осінню та розповідайте дітям про їх користь. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!